Не зброя переважає, а воїн переважає. В командира бригади задача проста. Є ділянка фронту, знищувати на ній ворога. Артилерія – це є основний засіб вогневого ураження противника. Вона складається з підрозділів реактивної артилерії, нарізної, мінометної, підрозділів протитанкових керованих ракет.
55-та окрема артилерійська бригада.
А підготовка – це є саме той характер, саме той бойовий дух. Підготовка – це не лише володіння зброєю, це і загартування військовослужбовця до статусу воїна. Артилерія не воює сама по собі. Чим ми переважаємо – це єдністю, це високим бойовим духом. Якщо не буде зброї, яка поставлена західним партнером, ми це будемо робити зброєю, яка є наша. Воюють люди. Не зброя переважає, а воїн переважає. Ми переможемо. Питання часу.